Ти теж діставав телефон, щоб просто щось подивитись, і тут ти розумієш, що вже годину сидиш в тіктоці. А ще я знаю, що ти вже неодноразово обіцяв собі менше сидіти в телефоні, але все одно повертаєшся до цієї поганої звички. Я тебе прекрасно розумію, тому що я також раніше так робив, але зараз у мене є результат, яким я з тобою поділюсь, і головне, я тобі розкажу, як я позбавився цієї шкідливої звички. А також чому соціальні мережі заважають нам розвиватись, причини депресії, самогубств і як вже нарешті щось зробити зі своїм життям. Перш ніж почати, дай відповідь на питання, коли ти почував себе щасливим? Важко відповісти, правда? Я не скажу, що сильно чимось відрізняюсь від тебе, але я також сто п'ятсот раз говорив собі, що хватить зависати, і донедавна я теж залипав в телефоні по кілька годин в день. Як я зумів позбавитись цієї звички, я розкажу пізніше, тому дивись це відео до кінця, став лайк, якщо тобі відео не буде корисним, то лайк потім забереш. Це Мейсон Богарт, п'ятнадцятирічний хлопець, який помер через алгоритм. Коли Мейсон гортав YouTube, йому попалось відео про небезпечний челендж. Він вирішив повторити, який саме челендж я говорити не буду, але суть в тому, що людина робила певні небезпечні дії, від чого в мозок зменшився приток крові і людина відчувала ейфорію. За кілька років гулянь такої гри в інтернеті померло близько тридцяти п'яти людей. Не тільки челенджі роблять зло. Ось графік самогубств. Зверни увагу, як сильно збільшились самогубства після появи соціальних мереж. Але чому соціальні мережі заставляють нас почувати себе погано, вганяють в депресію, замість того, щоб прагнути до чогось більшого, ми просто страждаємо. Є такий гормон, як дофамін, який виділяється нашим організмом. Для чого він взагалі потрібен? Нормальний рівень дофаміну спонукає нас щось робити. Тобто ти хочеш мати Феррарі, і якщо в тебе достатньо дофаміну, ти просто ставиш телефон і будеш розвиватись, робити бізнес, коротше будеш робити щось, щоб заробити гроші на Феррарі. Але якщо дофаміну мало, то продовжиш далі залипати в телефоні. До речі, з приводу заробляння грошей. Останнім часом ми часто читаємо новини про обмеження по банківських картах, блокування карти. Наприклад, якщо ти заробляєш п'ятнадцять тисяч офіційно, а по твоєму рахунку прийшло більше грошей, можуть запитати тебе підтверджуючі документи. Тому я вже перестрахувався і відкрив карту Trustee Plus. Trustee Plus – це криптогаманець, яким ти можеш оплачувати покупки в магазині криптою або просто інвестувати в крипту через зручний додаток буквально в кілька кліків. Я звик, що всюди комісії один-три відсотки, але тут комісії набагато менші. Легко поповнити рахунок з карти або вивести кошти на вашу банківську карту. Перевага даного гаманця в тому, що його розробники з України, є україномовна підтримка, але компанія розташована в Литві, тому більш захищена європейськими законами. Також можна заробити на реферальній програмі, всім друзям можна скинути своє реферальне посилання. Далі, коли вони будуть обмінювати чи витрачати крипту, можна отримувати двадцять п'ять відсотків комісії, яку бере Trustee Plus.
Для чого користуватись банками, які нам не платять, якщо можна користуватись Trustee Plus і ще й заробляти? Тому рекомендую відкрити Trustee Plus, який може забезпечити вам спокій і не потрібно переживати, що рахунок буде заблоковано. Посилання на Trustee Plus під відео, переходь, реєструйся, пройди просту верифікацію і можеш відкрити карту, яку можна підключити до Google Pay або Apple Pay для оплати за покупки. Повернемось до соціальних мереж. Чому нам подобається сидіти в телефоні? Тому що вони допомагають нашому організму виділяти дофамін, але швидкий. Тобто, поки ти гортаєш тікток, в тебе все добре. Але як тільки перестаєш, ти провалюєшся в дофамінову яму і настрій знову падає. Ти погано почуваєшся, а для того, щоб тобі було краще, потрібно підняти гормон щастя. Наш мозок шукає варіанти отримання задоволення найпростішими способами. А найпростіший спосіб – це просто залипнути знову в телефоні. Комусь це покурити, бухнути, з'їсти щось солоденьке. Послухайте доктора медичних наук Джастіна Романо.
The thing that worries me the most as a mental health provider is addictions have what we call comorbidities, or other mental health problems that go with the addiction. Depression, anxiety, substance use, obsessive compulsive disorder have all been studied and found linked to excessive smartphone use. Not to mention the social problems that are coming as a result. As I know lots of kids who get two to three messages per day telling them that they're worthless and that they should go kill themselves. Kids face constant judgment from online and social media, which I think might be making social anxiety worse.
На думку вчених, після року використання телефону наш мозок змінюється. Ми отримуємо психологічні проблеми, які можуть мати негативні наслідки. Замість того, щоб проводити час з рідними, ми витрачаємо час на те, що навіть не згадаємо. Давай спробуй згадати хоча б два короткі відео, які ти вчора дивився. Не можеш, правда? Але ти прекрасно пам'ятаєш, як в дитинстві не міг заснути і водив поглядом по килимі на стіні. Так від чого в нас зменшується дофамін? Це алкоголь, сигарети, кофеїн, наркотики, стрес, цукор, ось чинники. А для того, щоб дофамін збільшити, потрібно вживати м'ясо, птиця, риба, буряк та ось інші варіанти, як можна збільшити дофамін. А також є маленькі радощі, про які я розповім трохи пізніше. Але, на жаль, не все просто так. Недостатньо просто відмовитись від телефону, почати правильно харчуватись, і цього достатньо. Давай по черзі розберемо. В першу чергу нам потрібно переключитись на щось інше. Так як соціальні мережі допомагають виділяти мозку дофамін, але він недовго залишається з нами і одразу пропадає, коли холодна ванна чи душ залишається в організмі в десятки разів довше. Тому ми повинні отримувати дофамін від чогось іншого, але корисного. В першу чергу ми повинні позбутись чинників, які нас спонукають до користування телефоном. Тобто просто видалити соціальні мережі. Я знаю, що ти зараз подумав, що це повна дурня, ти не можеш видалити, тому що В тебе там, по суті, все життя, твої рідні, твої друзі, а ти хочеш стати блогером, тому тобі потрібно бути завжди в тренді. Повір, я теж так думав. Раніше я пробував кілька разів ставити обмеження на соціальні мережі, наприклад, на півгодини на день, але контролюю я себе сам, тому я, якщо мені нема що робити, я просто заходив і збільшував цей поріг і так кожен день. Тому за кілька днів це обмеження було настільки високим, що сенсу з нього не було взагалі ніяким. Пізніше я скачав додаток Ascent, тобто коли я заходив в соціальні мережі, цей додаток запускався, кілька секунд грузився, і мені потрібно було просто чекати, щоб він дозволив мені зайти в соціальні мережі, але він також у моєму випадку виявився неефективним. Тому трохи більше ніж тиждень назад я видалив всі соціальні мережі, крім Telegram. Там я працюю, читаю новини, телефоную до рідних, тому для мене було достатньо видалити Instagram, Facebook, тікток і YouTube. Відео завантажувати я можу із компа. І знаєте, що найважливіше? Коли я видалив соціальні мережі з телефону, в мене тепер немає навіть спокуси, тобто мотивації якоїсь зайти, тому що я розумію, для того, щоб мені зайти з телефона зараз в Instagram, наприклад, чи в тікток, мені потрібно скачати спочатку його на телефон, потім шукати всі паролі, логіни для того, щоб залогуватися. Це займає певний час, тому мій організм просто не виділяє дофамін для того, щоб в мене була проста звичайна мотивація зробити всі ось ці дії. Тому, коли я видалив соціальні мережі, в мене так якби бажання просто зникло і все. Після пробудження дофаміну більше, ніж вечором, тому ти повинен в першій половині дня витратити дофамін на важливі для себе справи. Якщо в тебе вийде, тоді ти знову отримаєш дофамін, так як ти будеш задоволений результатом. Згадай, як ти планував якісь справи на день. І в мене є на телефоні записник, де я роблю, що я повинен зробити на наступний день. І коли я ставлю галочку або просто видаляю цей пункт, бо я знаю, що я його вже зробив, мій організм аналогічно виділяє дофамін, я отримую ось це приємне почуття, тому що я знаю, що я зробив те, що планував. Також телефон перед сном заважає виробляти мелатонін, що призводить до поганого сну, а це впливає на якість нашого життя. Тому за дві години до сну також не варто користуватись телефоном. Розумію, це складно, але потрібно. Став будильник далі від ліжка для того, щоб тобі потрібно було встати з ліжка, пройтись і його виключити. А тепер з приводу маленьких радощів, про які я говорив. Є таке поняття, як глімери. Це коли ти робиш щось приємне для себе чи когось, що викликає в тебе радість. Ось кілька варіантів глімерів. Я говорив про те, що тобі потрібно переключитись на щось інше. Коли ти перестанеш сидіти в соціальних мережах, ти зрозумієш, що в тебе дуже багато вільного часу. Тому направ його в корисне русло. Почни займатися спортом, вивчати нову сферу для себе, і потім ти можеш або піти туди працювати, або просто відкрити свій бізнес.
Варіантів багато. Я розумію, що це банально, але від нудьги я почав просто вечором вчити нову мову. Розкажу тобі свій розпорядок дня, якого я дотримую вже кілька місяців. І цей ранок допомагає отримувати мені гормон радості. Підйом в мене в шість тридцять, я попив води, вмився, одягнувся і пішов гуляти. Під час прогулянки я роблю зарядку в парку і слухаю аудіокнигу або щось корисне на Ютубі. Я заснував традицію читати книги або слухати аудіокниги з молодшими рідними, за яких я відчуваю відповідальність. У мене є молодший брат, який молодший від мене на шістнадцять років. І ми разом вже прослухали більше десяти книг на різні теми. І кожного ранку я слухаю книгу на тридцять хвилин. Потім висновок, який я зробив з прослуханого, записую голосове брату, а він мені свій висновок. Так ми отримуємо не тільки приємні емоції, але і корисну інформацію. І такі ранки мені дуже подобаються. Потім вдома я заходжу в Telegram, читаю новини, снідаю і починається робота. У вільний час я займаюся своїм Ютубом і Telegram. Після двадцять першої години стараюсь телефон не брати в руки. І десь після двадцять другої тридцять лягаю спати. І зранку я не хочу спати, так як я ляг вчасно і виспався. Не ідеально, звичайно, можна і краще, але вже досить непогано. Тому я вирішив, що буду продовжувати свій експеримент і побачимо, як я буду почуватись. Після місяця два обов'язково зніму про це відео. Анонс буде в моєму Telegram. За словами науковців, коли ти видалиш соціальні мережі, щоб побачити відчутний результат, потрібно чотири тижні. Самопочуття і настрій будуть кращими. Пробуйте почати з одного дня. На вихідних просто не заходи туди. І ти зрозумієш, наскільки реально в тебе дуже багато часу. Якщо витримав день, візьми собі тиждень, потім місяць. Я розумію, що це важко, але воно того варте. Звичайно, в соціальних мережах є свої плюси. Ти можеш стати відомим, багатим, тут можна піднімати дуже багато корисних суспільних тем, писати про те, що хтось там бере взятки, і обговорювати цю тему, підняти резонанс для того, щоб змінити світ на краще. Але мінуси також очевидні, і ти повинен зробити правильний вибір – бути залежним чи бути вільним. Пиши в коментарі свою думку на рахунок цього всього, чи пробував ти також відмовитись від соціальних мереж і які в тебе були результати. Посилання на відео щодо мого експерименту, які в мене самопочуття, які я отримав результати, я опублікую в моєму Telegram-каналі, тому підписуйся. А тепер рекомендую подивитись ось це відео.